А то тільки по телебаченню один розказує, що той винен, інший розказує, що той поганий, і немає реального розслідування. Тому просимо включити завтра це першим пунктом.
З задоволенням дам їм слово, але після того, як виступлять керівники фракцій.
Дякую, Володимире Борисовичу. Шановні колеги, ви добре знаєте, що чиновник Гордієнко, якого уряд відсторонив від виконання його обов'язків за підозрою у вимаганні хабарів і фактів корупції, вирішив піти ва-банк і зробити із себе жертву політичних репресій. Цього чиновника дуже швидко зробили інструментом, конкретним інструментом для звинувачень уряду та прем'єра у корупції. Дуже прикро, що прес-брифінги для цього чиновника в стінах Верховної Ради організовували навіть члени коаліції. Далі цей чиновник попадає на всі фактично телеканали, які належать проросійським олігархам, і говорить про якісь вкрадені 7 мільярдів. Правда, забуває один маленький нюанс, що ця сума стосувалася перевірок 2013 року уряду Януковича-Азарова. Ось результати службової перевірки урядової, в яких дуже детально йдеться про роботу цього чиновника і про всі його звинувачення. Я передаю вам, Володимире Борисовичу. Дуже прошу ознайомити з цими документами всіх народних депутатів для того, аби було зрозуміло, про що йдеться. Ми так само просимо, аби ми дали відповідь на кожне його звинувачення максимально прозоро і публічно. Тому є величезне прохання, аби комітет з протидії корупції, який очолює Єгор Соболєв, розглянув це питання, зробив ці слухання максимально публічними, аби там виступили представники уряду, аби виступили всі зацікавлені особи. Більше того, ми так само вимагаємо від Генерального прокурора в п'ятницю у Верховній Раді прозвітувати, що сьогодні зроблено у справі розслідування щодо корупції Гордієнка і в контексті його звинувачень також. І так само у справах, які були порушені за поданням прем'єр-міністра щодо всіх відсторонених урядом керівників державних підприємств.
Комітет з протидії корупції розгляне звинувачення з боку пана Гордієнка на адресу уряду в середу на своєму засіданні о 15 годині. Ми погоджуємося з думкою, що ми завжди маємо відповідально реагувати на будь-які звинувачення на нашу адресу. Головна наша зброя – це прозорість. Ми запрошуємо представника уряду представити результати своєї внутрішньої перевірки. Ми запрошуємо пана Гордієнка надати конкретні докази його звинувачень або спростувати їх. І, звісно, ми запрошуємо всіх колег по парламенту взяти участь у роботі комітету.